Через ракетні удари Росії по українській інфраструктурі країна живе і працює в умовах відключень електроенергії. Проте мало хто знає, як саме електроенергія потрапляє до розетки, скільки це коштує та які компанії в Україні її виробляють. Пояснюємо. До повномасштабного вторгнення приблизно половину усієї електроенергії в Україні вироблялося атомними електростанціями, якими керує держпідприємство «Енергоатом», оператор атомних станцій. Другий найбільший генератор електроенергії – приватна компанія «Оператор вугільних станцій», які є частиною дтек. На неї приходиться майже третина усієї генерації. Ще частина виробляється в Укргідроенерго – це ГЕС. Ще незначна частка ринку виробляється відновлювальними джерелами енергії. Енергосистему України об'єднують високовольтні мережі. Оператором цих мереж є державна компанія «Укренерго». Вона відповідає за обслуговування мереж. Ці мережі транспортують електроенергію від великих станцій по всій Україні. На рівні нижчому є розподільні компанії, так звані обленерго. Електроенергія – це товар, який виробляється та відразу споживається. Поки що важко виробляти енергію наперед. Саме тому зараз електрика виробляється тоді, коли потрібно споживачам. Це враховується на різних ринках електроенергії. Наприклад, на ринку на добу наперед покупець приблизно розуміє, яку кількість енергії будуть споживати наступного дня і купує її раніше. На внутрішньодобовому ринку можна докупити енергію, якщо її не вистачає. Ще є балансуючий ринок. Тут єдиним покупцем є оператор системи передачі, задачею якого є утримання усіх параметрів мережі у стабільності. Електроенергія тут найдорожча. За результатами балансуючого ринку усі учасники сплачують різницю між споживанням по лічильнику та кількістю енергії, купленою на інших сегментах ринку. Раніше електрику ми усі купували в одного обленерго, і обленерго об'єднувало у собі як мережі, так і постачання електроенергії. Тепер обленерго не можуть продавати електроенергію, вони лише наглядають за мережами. Постачальники – це тепер окремі компанії, які продають нам кіловат-години. Для населення низькі ціни забезпечуються коштом держпідприємства «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Вони зобов'язані продавати частину енергії за регульованими цінами, нижчими за ринкові. Такий механізм, на жаль, викривляє ринок і створює можливості приватним компаніям, наприклад дтек, використовувати своє монопольне положення на інших сегментах ринку.